Магнітне поле в перший місяць літа виявиться дуже активним. Дослідження вчених показали, що більшість жителів нашої планети в певній мірі реагують на магнітні бурі, і в більшості випадків вони несуть негативний вплив на організм. Люди відчувають мігрені, головний біль, порушення роботи серцево-судинної системи, а також може погіршуватись настрій. Для того, аби знизити вплив магнітних бур на організм, необхідно приймати заспокійливі препарати, відмовитися від паління, вживання алкоголю, а також солодкого м'яса і жирної їжі, дотримуватися режиму. Людям, які реагують на зміни геомагнітної активності, також варто відмовитись від фізичних та емоційних навантажень. Отож, магнітні бурі у червні будуть у такі дні та години. шостого червня – весь день, десятого червня з четвертої до сьомої години ранку, чотирнадцятого червня з вісімнадцятої до двадцять першої години, шістнадцятого червня з другої до шостої години ранку, дев'ятнадцятого червня з шістнадцятої до дев'ятнадцятої години, двадцятого червня з дев'ятої до одинадцятої години, двадцять другого червня з двадцять першої до двадцять третьої години, двадцять четвертого червня з другої до шостої години ранку, двадцять дев'ятого червня з п'ятнадцятої до сімнадцятої години.